Так, сьогодні в нас, ем, яке в нас сьогодні? Діти, нагадайте мені, сьогодні яке? Шосте, так? Шосте чого? Березня.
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 Березня. Класна робота. Тема сьогоднішнього уроку – узагальнення теми функція. Узагальнення теми функції. Я хотіла сказати, що в сьомому класі ми тільки вперше почали знайомитись з тим, що таке функція. Ми говорили на першому уроці, що це така відповідність змінної х змінній y, де кожному значенню х ставиться завдяки якомусь правилу єдине значення змінної y. Це важливо, що це буде лише єдине значення y. Це правило може бути записано у вигляді формули. Частіше так і буває, да? Тобто ми пишемо ось це правило, там y дорівнює і якась формула. Може бути це правило записано у вигляді таблиці, словами, графіком, але частіше за допомогою формули. Якщо ми кажемо в абстрактному вигляді, ми пишемо так, f в дужках x, f від x. X називається як, нагадайте мені?
Аргумент.
Аргумент.
Аргумент,
А Y.
а y називається функція. А множина всіх значень змінної x називається область визначення функції. Визначення функції. І е, це ті значення х, при яких наша функція має зміст. Скажіть мені, будь ласка, яке єдине, е, яке, яке єдине обмеження існує на функцію, е, яке ми не можемо зробити? Ми не можемо поділити на нуль. Да? Тому якщо ми шукаємо область визначення функції, ми дивимося, чи є у функції знаменник. Якщо він є, то ми вимагаємо, щоб він не дорівнював нулю. А множина значень змінної y називається область значень функції. Функції. Ось ця множина, в, е, область визначення позначається символом D від y, а область значень позначається E від y. Це так, нагадую. Ось давайте розв'яжемо завдання, в якому вам треба знайти область визначення функції. Я можу це стирати, діти? Мабуть, можу.
Да. Не еще.
Давайте, це ж повторення було. Давайте швиденько. Раз.
Все, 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 все.
І так, номер один з моєї голови. Знайти область визначення функції. Знайти область визначення функції. І така функція y дорівнює шість ікс мінус один. Область визначення – це обмеження на х. Пам'ятаєте, ми з вами записували такий алгоритм пошуку. Перше, чи містить функція в нас знаменник? Містить ця функція знаменник? Діти? Не містить. Тому і ніяких а, операцій, які ми не можемо зробити, а, у цієї функції немає. Ми не вміємо ділити лише на нуль поки що. Я вам говорила, що потім з'являться ще інші обмеження, але поки що ми знаємо, що а, на нуль ми ділити не можемо. Тому а, ніяких обмежень немає, і тому область визначення, символ D від y, так ми тільки що сказали, це будь-яке число. Х – це будь-яке число. Область визначення – це значення х. Так, давайте візьмемо ось таку функцію. Так, а тут вже є знаменник, але там немає змінної, там стоїть число шість. Є якісь обмеження на нашу функцію? Може вона не існувати, скажіть, будь ласка. Ну, тобто, в знаменнику нуль може при якомусь іксі бути?
Нет.
Тому х – це теж будь-яке число. Третє, давайте візьмемо таку функцію х плюс п'ять поділити на х мінус сім. А тут вже є знаменник. Є таке х, при якому наш знаменник буде обертатися в нуль, а нам такі ікси не підходять.
Сім.
Як знайти? Артем хотів сказати, так? От якщо ми прирівняємо знаменник до нуля, чому буде х дорівнювати?
Сім.
Х буде дорівнювати числу сім, так?
Е, І тому область визначення – це всі числа, крім семи. Можемо так написати, х не дорівнює сім. Так, діти, в мене не вистачає місця нижче, я збоку пишу, а ви не пишіть в дві колонки. Ви пишіть, будь ласка, нижче. Наступна функція ось така. Х плюс дев'ять. Те, що стоїть от зверху, в чисельнику нас взагалі не, не цікавить. А в знаменнику х квадрат мінус дев'ять. Що тут? Тут є вже знаменник, так? Ми вимагаємо, щоб цей знаменник теж дорівнював нулю. Тим самим ми зараз, розв'язуючи це рівняння, знайдемо точки, які нам не підходять. Ось давайте знайдемо, що це буде. Як розв'язати рівняння?
Можна?
Так, Настюш, як?
Це буде х мінус три та х плюс три.
Ми можемо ліву частину розкласти на множники, а далі добуток в нас дорівнює нулю, коли або коли перший множник нуль.
Або коли х буде три, а друге х мінус три.
Згодна з тобою. Тобто х в нас або трійка, або мінус трійка. І тому область визначення нашої функції х не дорівнює трійці, х не дорівнює мінус трійці. Так, все зрозуміло, так? Можна стирати?
Да.
Ні.
Давайте. Тепер давайте згадаємо ще такі речі.
Все.
Що нас можуть попросити знайти з функції? Наприклад, попросити знайти точки перетину з вісями координат. Знайти точки перетину графіка функції без побудови. Графіка y дорівнює три ікс мінус сім з осями координат. Так, дивіться, тут не треба будувати графік, це треба зробити аналітично. Ну, давайте згадаємо з віссю О Х. А як вона ще називається? Бо у вас в контрольній буде таке запитання: знайти а, точку перетину з віссю там або абсцис, або ординат. Ось вісь іксів – це вісь чого? Абсцис чи ординат? Абсцис. Якщо ви не пам'ятаєте, це треба згадати. Вісь абсцис. Як ми знаходимо з віссю абсцис? Хто мені може нагадати? Замість чого ми підставляємо нуль? От Козак зараз з мікрофоном, чогось всі без камери. Ілюша, а замість чого ми підставляємо нуль, Коли шукаємо точку перетину з іксів.
Замість з- замість е, Y.
Замість y, да? Тобто навпаки, якби.
М, Так, це буде три ікс відняти сім дорівнює нулю.
Так, ну і тепер розв'язуємо.
Далі ми, далі ми е, мінус сім в іншу сторону, це буде три ікс дорівнює сім.
Так, три ікс дорівнює
Х дорівнює, х дорівнює сім поділити на три.
сім поділити на три, да? Так.
Е, Це в нас буде,
Ну, це націло не ділиться, записуємо у вигляді дробу.
ну, там, да.
І виділяємо цілу частину.
Это сім третіх.
Скільки тут буде цілих?
Сейчас. Ну, тут буде дві цілих,
І
е, дві цілих, е, од... Нет, это а, одна третя.
одна третя. Цілих одна третя. А, так, це з віссю абсцис. Діти, далі ви пишете нижче. Я а, не можу нижче, бо в мене місця немає. Я пишу збоку. Не робіть, будь ласка, такі химени кури, і от такі якісь там а, сараї не стройте. Так, так що ж це буде? А, з віссю О Y. Як називається вісь Y? Скаже мені Артем. Вона називається, Артем нас не чує, вісь ординат. Замість чого ми тут підставляємо нуль, діти?
Ну, замість ікса.
Замість.
Замість ікса. Так, от давайте Артем продовжить. Підставте формулу, ось наша формула. Замість ікса нуль, що ми напишемо?
Ну, y дорівнює три помножити на нуль і відняти сім.
Y, скільки це буде? А, ми ж тут не...
Е,
А, ну, добре, скільки тут буде?
y дорівнює мінус сім.
А, діти, а чому я сказала, що ми не закінчили? Ми знайшли х, а точку там ми ж не написали. Які координати будуть у точки перетину з вісю абсцис? Іксова дві цілих одна третя, а ігрекова нуль.
нуль.
Так, а тут яка точка буде?
Е, нуль по іксу і мінус сім по y.
Ось і все. Так, згадала, як ми це робимо. Так, давайте тепер згадаємо, як ми знаходимо нулі функції. Я можу це очистити?
Еще чуть-чуть.
Добре, зараз поверну. І так, ну поки ми чекаємо, давайте згадаємо, щоб знайти нулі функції, це дуже схожа процедура, треба теж замість функції, тобто замість y підставити нуль, або можна ще так сказати, прирівняти функцію до нуля і розв'язати отримане рівняння. А, і так, можна стирати, так?
Да.
А, номер третій. Знайти нулі функції. Тут теж нічого будувати не треба. Знайти нулі. Так, перша функція в нас така, y дорівнює шість ікс мінус два. От що треба знайти, щоб е, зробити, щоб знайти нулі, ми тільки що сказали. Ілюша нагадає ще раз, треба
Підставити під y нуль.
прирівняти функцію до нуля. Да, ну, підставити під y нуль. Але зручніше писати функція дорівнює нулю. Можна написати нуль дорівнює функції, так теж буде вірно.
шість ікс відняти два дорівнює нулю. А далі мінус два ми перебрасимо в інший бік, це буде шість ікс дорівнює два.
Так.
Далі ми два ділимо на шість.
Воно не ділиться націло, можна записати у
Угу. Це буде е, у вигляді дробу, це буде дві шостих.
і скоротити.
Е, скоротити це буде одна третя.
Так, добре. І нуль – це число одна третя, тобто не координати точки ми пишемо, а значення аргументу, при якому функція дорівнює е, нулю. Так, давайте таку функцію візьмемо. Х квадрат мінус шістнадцять. Так, що тут? Знайди мені нулі цієї функції.
А, ну, це у нас буде е, х квадрат. А, ну, тут е, можна розкласти за формулою.
Ну, спочатку прирівняти до нуля.
Ну, е, та, е, х квадрат відняти шістнадцять дорівнює нулю.
Так, а тепер
Е, далі розкладаємо за формулою. Це буде в нас х відняти чотири е, і х додати чотири дорівнює нулю. А далі в нас е, сукупність це е, чи х мінус чотири дорівнює нулю, чи х плюс чотири дорівнює нулю. Далі х дорівнює е, чи чотири, чи мінус чотири.
Так, я з тобою згодна. Тобто у цієї функції два нуля. А взагалі я можу сказати, ем, і так, відповідь.
чотири мінус чотири. Що ми можемо знаходити ще нулі функції е, таким чином. Можна просто подивитися, в яких точках графік перетинає вісь іксів, абсциси цих точок, це будуть нулі. Але тут графіка в нас немає, тому ми розв'язуємо е, аналітично. Ось те, що ми робимо, це називається розв'язати аналітично. І так, візьмемо таку функцію х квадрат плюс вісім ікс, теж розв'язує Ілюша.
Х квадрат плюс вісім х. Ну, спочатку ми прирівнюємо до нулю. Це х квадрат плюс вісім х дорівнює нулю. Е, Тут е, можна винести за дужки х.
Так, згодна з тобою.
Це в нас буде х е, за дужки. В нас один додати вісім дорівнює.
А чого один? Від х квадрату.
А, х, да, х плюс вісім дорівнює нулю.
І.
Далі сукупність х е, дорівнює нулю, х плюс вісім дорівнює нулю. Е, Далі чи х дорівнює нулю, е, чи х е, дорівнює мінус вісім.
І у цієї функції два нулі, вісім або мінус вісім. Так, молодець. Тепер давайте ще згадаємо такі речі. Як за <clears throat> формулою побудувати графік функції, ми вміємо лише лінійні функції будувати. Так, лінійні – це функції вигляду kx плюс L, де k і L – це деякі числа. Так, номер чотири. Побудувати графіки. Побудувати. Перше. Пряма y дорівнює, ну, давайте так, два ікс плюс три. Друга y дорівнює мінус два ікс. І третя y дорівнює двійці. Давайте згадаємо, Ілюша вже десять. Давайте мені Артем скаже, але дуже сподіваюся, що він в зошиті пише охайно, бо я його знаю. Так, от тепер скажіть, будь ласка, чому я тут намалювала дві таблички, а для y дорівнює два не намалювала? Бо перша...
А, тому що, тому що y дорівнює двом, там буде просто а, пряма паралельна вісі а, х.
Да. Ой, да, ось ця табличка не потрібна. Так, Артем нас чує, чи Артем там пішов кудись?
Слышу.
Так, добре. X, Y. А, ми можемо взяти будь-які значення х, в принципі, у вас у всіх вони можуть бути індивідуальні, так? Ну, давай, які ти пропонуєш взяти?
Ну, возьмем, как и всегда, x буде нуль, І х буде один.
Х буде один. Ну, давайте візьмемо нуль, підставляємо.
Так, два помножити на нуль буде нуль, і додати три – три.
Так, добре, тепер один підставляємо.
два на один – два, плюс три – п'ять.
Які дві точки ми отримаємо? Пам'ятайте, що ось так треба дивитися, бо деякі ось так горизонтально дивляться. Перша точка, які має координати?
А, нуль по х і три по y.
Ну, так, а друга?
один по х і п'ять по y.
Так, добре. А тепер давайте для другої. Ну, от перше це, ну, намалюємо графік, да, для першої. А, це звичайна лінійна функція. Так, нуль позначаємо, y, x. Обов'язково підписуйте вісі. Робите креслення олівцем охайно. Перша точка має координати нуль, три. Як ми її позначаємо? Стали на вісі іксів нуль, а далі що зробили, Артем?
По y наверх на три поднялись.
Піднялися на три одинички. Ось буде наша перша точка. Ось вона лежить на вісі y.
Ви перепутали X та Y, там вроде вверху должно быть.
Ой, да, да, діти, вибачте, це щось я, називається все маразм старческий. Вибачте, <laughs> да. Так, дякую, Настюш. Далі один, п'ять. Стали в один і піднялися на п'ять. Ось наша точечка, бачите, один, п'ять. Тепер беремо лінійку і охайно їх поєднуємо. Все, ось ми побудували. Що ще обов'язково треба зробити? Підписати графік два ікс плюс три. Так, друга функція. Артем, скажи, будь ласка, ось друга функція – це вже окремий випадок лінійної функції. Чи пам'ятаєш ти, що це за така функція? Як вона називається? Вона якось називається.
Это там, где это вроде ка икс, но я не помню, как называется.
Вона називається пряма пропорційність. Пряма пропорційність – це число помножити на х. А особливість цього графіка полягає в чому? Що графік
Но оно будет э, это
він проходить через початок координат. Так? Тобто, якщо замість х ставити нуль, то y, ну, мінус два помножити на нуль теж буде нуль.
так.
Тобто, як би, яке б тут число не стояло, графік обов'язково проходить через нуль, нуль. Тепер беремо одиничку, наприклад, підставляємо, що отримаємо.
Так, минус два на один, минус два.
І точка буде один мінус два. Так, ось давайте перший підписуємо вісі. Початок координат обов'язково одиничні відрізочки. Перша точка нуль, нуль – це початок координат, це точка, в якій перетинаються дві вісі. Друга точка. Стали в один, а далі куди рухаємось? Вгору чи вниз?
Вниз.
Вниз на дві, так? Ось так. І тепер ці дві точки поєднуємо прямою лінією. І підписуємо y дорівнює мінус два ікс. Так, а ось для третьої лінійної функції нам не потрібна табличка, бо вірно хтось сказав, що це буде Ілюша. Сказав, що це буде е, графік функції, яка паралельна вісі О Х. І вона проходить через точку два, яка лежить на вісі y. Тобто ви на вісі y відмічаєте двічку. Ну, нуль і одиничні відрізки ви все одне відмічаєте. Берете лінійку і проводите по клітинкам пряму, яка паралельна вісі абсцис. Скажіть, будь ласка, з цим все зрозуміло?
Так.
Да.
Так, ем, тоді Артем теж у нас отримує десять. Рухаємось далі. Можна очистити. Я очищаю.
Да.
Номер п'ятий буде такий, такий, це завдання з параметром. Знайдіть значення k, якщо відомо, що графік функції проходить через, так, графік. Давайте так напишемо. Y дорівнює kx плюс b. Прохо... Ой, kx плюс сім, вибачте, плюс сім. Проходить через точку М з координатами два мінус один. Треба знайти k. Хто пам'ятає, як ми це робимо?
Ну, ми пишемо х дорівнює два.
Підставляємо, за, ну, тобто ми пишемо так. Так як точка М з координатами два мінус один належить графіку, то дійсно, Настюша, замість х треба підставити два, а замість y мінус один. Ось в цю формулу, і ми отримаємо вірну числову рівність. Що ж це буде? Який вигляд вона прийме? Замість y що ми пишемо? Мінус один дорівнює k помножити на два і плюс сім. Так, Настя, як ти далі б розв'язувала?
Ну, дальше
Ну, двадцять два ка. Давай перенесемо в той бік. При перенесенні знак,
міняється.
так, що буде? Мінус два ка
Буде
дорівнює.
мінус два к дорівнює мінус, то есть сім просто.
Здрасте, а один туди йде.
А, мінус плюс один.
Тобто ви переносите доданки, як в звичайному рівнянні. Далі, мінус два ка буде дорівнювати
Мінус два к дорівнює вісім. К дорівнює вісім поділити на мінус два, то це буде мінус чотири.
К дорівнює мінус чотири. І відповідь буде мінус чотири. Добре, діти, дивіться, на сьогодні ми закінчимо. А домашку я скину, вона буде зі сходинок. Все, тоді до завтра. З геометрії на завтра вивчити теорію, більш нічого, бо ми не встигли практику взагалі. Ви мене зрозуміли і переписати в зошит з білетами. Все, тоді до зустрічі.
До побачення.
Добре, до побачення, гарного
До побачення.
І вам.